Доброго дня, брати і сестри! Як тіло щодня зміцнюється їжею, щоб не заслабло і заслабши не загинуло, так треба щодня зміцнювати душу духовною їжею Слова Божого, щоб душа, знесилившись від голоду, не ослабла і не загинула. Святитель Тихон Задонський писав: «Не одного дня не пропусти без читання Писання і молись Богу, щоб дав тобі розуміти те, що читаєш. Ворог перемагається читанням». Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і в цьому випуску ми розповімо про найважливіші події у житті православної Одеси за минулі дні. 29 жовтня митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел очолив Божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. У день пам'яті святого апостола і євангелиста Луки архієрейське богослужіння звершили в храмі села Красносілка Южненського благочиння. У селі Ілічанка митрополита Агафангела з любов'ю зустріла паства храму Святої Блаженої Ксенії. Делегація Одеської єпархії взяла участь у форумі «Лабораторія відновлення України», що відбувся в італійському місті Мілані. У неділю 29 жовтня Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський та Ізмаїльський, священно-архімандрит Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря очолив Божественну літургію в соборному храмі обителі, освяченому на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». У недільному читанні Євангелія цього дня звучала притча про сіяча, під яким Ісус Христос розуміє самого себе. Під насінням Слово Боже, яке Він проповідує, а під ґрунтом, на який падає насіння, серця слухачів. Господь жваво нагадав їм їх рідні поля, через які проходить дорога, що подекуди заросла колючими кущами, тернами, а подекуди кам'яниста, укрита лише тонким шаром землі. Сіяння – прекрасний образ проповідування Слова Божого, яке, падаючи на серце відповідно до стану цього серця, або залишається безплідним, або ж приносить у ньому плід малий чи великий. За недільним богослужінням також підносилися прохання та молитва про мир в Україні. Високопреосвященніший владика митрополит Агафангел звершив дияконську хіротонію студента Одеської духовної семінарії.
Благодать, всегда немощная врачующих и оскудевающие, восполняющих, пророчествует Владислава, благоговейнейшего иподиакона, водиакона, помолимся убанем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа. Аксиос.
Аксиос. Достоин.
31 жовтня митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у храмі села Красносілка Одеського району. Владиці митрополиту співслужили архієпископ Южненський Діодор, настоятель храму протоієрей Олександр Волоконський та духовенство єпархії. Цього дня новий величний храм на честь апостола та євангелиста Луки відзначив престольне свято. Апостольських діянь оповідача і Євангелія Христова світла списувача Луку Достохвального, святого апостола піснеспівами священними хвалимо, як лікаря істинного, людські немочі зціляючого і молячого невпинно за душі наші. Співає церква в тропарі. Владика Агафангел помолився разом із духовенством і віруючими також за упокій душ багатьох воїнів із Красносільської громади, які загинули за Україну. Після Божественної літургії митрополит Агафангел очолив хресний хід і молебень у побудованому храмі.
Апостоле святый и евангелисте Луко, моли милостиваго Бога.
Стопы дом Божий нарече. Благоугодно приятно бысть прежде, молим Ти ся ныне, милости на елей сей, и небесным Твоим благословением благослови и освяти его, и даждь ему силу благодатию Пресвятаго Твоего Духа, во еже быть всем славу Твою помазуемо, священно благословенное, и Тебе благоугодно и приятно было щедротами Единороднаго Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со Пресвятым Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Востав Иаков заутра и взят камень, егоже не положил еси возглавие себе, и посади Господь, и возлияй елей верху его и рече: яко есть Господь во месте сем.
Небесный, Утешителю Души
Після богослужіння в селі Красносілка митрополит Агафангел відвідав храм на честь святої блаженої Ксенії в сусідньому селі Ілічанка, де владику митрополита хлібом-сіллю зустріли настоятель і вдячні віруючі. У ході візиту було звершено молебень на початок доброї справи – будівництво на прилеглій території нового храму на честь Охтирської ікони Божої Матері. Працями настоятеля та небайдужих людей Свято-Ксеніївський храм і його територія в Ілічанці постійно благо прикрашаються, незважаючи на скрутний час.
Эта плитка сейчас, владыка, тротуарная. Хочу постелить плитку вокруг храма тоже. Тоже привезли.
31 жовтня з благословення Високопреосвященнішого митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела делегація Одеської єпархії протоієрей Мирослав Додович і архідиякон Андрій Пальчук взяли участь у форумі «Лабораторія відновлення України», що відбувся в італійському місті Мілані. Як відомо, саме Італія погодилася взяти безпосередню участь у відновленні Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси, який значно постраждав від ракетної атаки.
Дорогие братья и сестры, сегодня мы находимся в Италии по приглашению итальянского правительства в городе Милане, где сегодня проходила первая рабочая встреча Украина-Италия по восстановлению городов нашей страны. Но ключевое место, самое центральное место с первых выступлений до последнего занимал наш Спасо-Преображенский кафедральный собор. Я уже неоднократно говорил, что наш собор, он Сегодня задел душу каждого человека на этой планете. О соборе знают во всем мире. И Италия очень прониклась нашим горем, разрушением нашего собора. И сегодня очень много делается заявлений о помощи собору, восстановлению. И сегодня в этой рабочей встрече нас удивило то, что принимало очень большое количество людей, которые связаны с правительством Италии. Это прежде всего вице-премьер Италии, господин Таяни, который говорил о христианстве, что мне очень понравилось, который сказал, что собор, он христианский, православный, его нужно восстановить. Сегодня принимали участие и министры культуры, инфраструктуры, социальной политики Италии. Были выступления и с нашей стороны господина Кулебы, министра иностранных дел, замминистра информационной политики, мэров городов Одессы и Львова. И, конечно же, было наше выступление о соборе. Это говорит о том, что с нами считается, с Украинской Православной Церковью, и нас приглашают, и очень были рады видеть нас, представители, которые единственные, кто приехали на эту встречу от нашей стороны.
Сьогодні серед зруйнованих війною перлина нашого міста, духовне серце Південної Пальміри, Спасо-Преображенський собор Української православної церкви, який збудовано трудами нашого митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела. Ми сьогодні своїми силами проводимо протиаварійні та консерваційні роботи, щоб запобігти пошкодженню від погодних умов та подальшого руйнуванню будівлі собору, і на це витрачено майже 200 тисяч євро. Але далі, на жаль, у нас бракує коштів, тому що ми це робимо самі. На першочергові відновлення роботи необхідно близько 4 мільйонів євро. І нам нема звідки чекати помочі, і ми маємо надію лише на Бога і на вас. Культура і духовність – це саме головне, що ми повинні ставити на перше місце, а потім вже буде все інше.
Также было очень много представителей и местной власти. Это президент, как он называется, Ломбардии, где мы находимся, большой регион, здесь все-все-все.
и мэр Венеции, и представитель Мирового банка, Европейского банка, все итальянцы, но самое главное то, что вот у итальянцев храм всегда стоит в духовной жизни на первом месте. Что касательно каких-то четких заявлений, их никаких не было, помощи никакой четко заявлено не было, но все впереди, как они заверили, мы сделали выводы, и нам это сказали итальянцы, что сегодня итальянцы приняли неординарный шаг, потому что у них такая бюрократия, что они осуществляют все очень долго. А сегодня очень быстро было принято решение, и вот эта позитивная новость, которую сами итальянцы, европейцы не верят. Также сегодня было наше выступление, в котором мы указали, что мы сделали в соборе, что нужно сделать. И, конечно же, использовали сегодня возможность, чтобы озвучить проблемы касательно законопроекта антиконституционного, который ущемляет права верующих в нашей стране. Все было на высшем уровне. Представители власти, которые нас пригласили, Италии, представители других ассоциаций, городов, представители предприятий. Сегодня, и подводя итог, хочется сказать, что на все воля Божья, но мы сегодня используем все площадки, все возможности, которые у нас есть, чтобы восстановить наш любимый собор. Пока все, что происходит, все делается за средства небезразличных людей, которые помогают собору, средства Одесской епархии и личные средства митрополита Агафангела. Поэтому мы и дальше продолжаем делать все возможное от нас, чтобы сохранить наш собор и закрыть его до зимы. Всем спаси Господи, Божьей помощи и всем поклон. И с Италии сейчас идем молиться в храм святителя Амвросия Медиоланского, великого святого, мощи которого находится в этом храме. Всем помоги Господи. Дорогие братья и сестры, мы сейчас находимся в базилике святителя Амвросия Медиоланского, который был святым и нашей церкви. Он жил в III веке. Это величайший святой. Почитайте его жизнеописание. Есть такой даже фрагмент, что когда он был младенцем, пчелы прилетали и кормили его медом, и ничего с ним не случилось, они его не трогали. Очень интересное жизнеописание. Величайший святой, которому здесь в Милане очень много посвящено Мест, в частности, целый район называется Амброзио, и библиотека, и университет, и площади, улицы, и банки. Также почитают этого святого, потому что он является покровителем города Милана. Здесь находится, это древнейшая базилика, здесь находятся его мощи и также мощи святых первого века. Это двух братьев Гервасия, Протасия. Мы сейчас идем туда молиться.
Преподобний Амвросій Оптинський говорив: перед судом Божим мають значення не характери, а напрямок волі. Знайте, що характери мають значення тільки на суді людському, і тому або хваляться, або засуджуються. Але на суді Божому характери, як природні властивості, ні схвалюються, ні засуджуються. Господь дивиться на добрий намір і спонукання до добра і цінує опір пристрастям, хоча б людина іноді від немочі і перемагалася чимось. І знову Господь засуджує недбальство і непротивлення пристрастям, відаючи таємниці серця і совість людини, і природну її силу до добра, і навколишні її обставини. Нагадаємо, що найближчими днями церква святкує у неділю 5 листопада престольне свято у храмі ікони Божої Матері Казанська на Одеському Пересипу та пам'ять апостола Іакова, брата Господнього, за плоттю. У понеділок, 6 листопада, пам'ять ікони Божої Матері всіх скорботних радість, престольний день одноіменного одеського храму на вулиці Базарній. У середу, 8 листопада, пам'ять великомученика Димитрія Солунського, на честь якого освячено храм у Преображенському парку. У четвер, 9 листопада, пам'ять преподобного Нестора Літописця. У п'ятницю, 10 листопада, пам'ять преподобного Іова Почаївського, а також пам'ять святителя Димитрія Ростовського, небесного покровителя храму на другому християнському цвинтарі. За тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо докладно про ці та інші події у житті православної Одеси. На цьому я прощаюся із вами. Бережи вас Бог та Пресвята Богородиця.